Доброго дня усім, хто сьогодні завітав до нас на творчі звіти народних аматорських колективів нашої громади на предмет підтвердження звання «Народний». Сьогодні в нашому залі присутні члени комісії Управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, які переглянуть та оцінять творчі доробки наших колективів. А саме, завідувач відділу нематеріально-культурної спадщини навчально-методичного центру культури та туризму Прикарпаття Стефанія Капустинська. Заслужений журналіст України, завідувач інформаційно-видавничого відділу навчально-методичного центру культури та туризму Прикарпаття Богдан Кучер. Начальник відділу освіти, культури, молодіжної політики та спорту Тлумацької міської ради Володимир Пеник. Я бажаю усім плідної праці, приємного та позитивного перегляду наших колективів, гарних емоцій, прекрасного настрою. А зараз своє творче мистецтво вам продемонструє народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Вільшина» Народного дому села Нижнів, керівник Леся Баранецька.
Плавала качечка, сама сороката, я тобі казала, я тобі казала, що я не богата. Я тобі казала, я тобі казала, що я не богата. Ти богацький синок, я бідна дівчина, ти в садочку лежав, ти в садочку лежав, я в полі робила. Ти в садочку лежав, ти в садочку лежав, я в полі робила, я в полі робила, пшениченьку жала, почия Милий, по чим я ся, милий, тобі сподобала, по чим я ся, милий, по чим я ся, милий, тобі сподобала, чи по своїй красі, чи по родиноньці, чи мені так Бог дав, чи мені так Бог дав, бідній дівчиноньці, чи мені так Бог дав, чи мені так Бог дав, бідній дівчиноньці.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Марусю, а ти вже всіх попросила?
Попросила, мамо.
То проси тепер і нас, бо будемо тебе готувати до шлюбу.
Просили вас тато, просили вас мама, і ми просимо вас, приходіть на весілля до нас.
Дякую, дякую, веселися, здоровалися.
А тепер йди готуйся до шлюбу, будемо тебе благословити.
Я в горочику, при горочику, зацвіло троєсі, зачинає сі, починає сі, всі сі хаті весі. Зачинає сі, починає сі, всі сі хаті весі. А хто ж то його та й зачинає, хто його починає? Чесний батенько, чесна матінка, най їм Бог помагай. Чесний батенько, чесна матінка, най їм Бог помагай.
Ой, Дякую вам, музиканти, що сте прийшли заграти на добрий день моїй дитині.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти до шлюбу відправля.
Стала ваша дитина перед вами, як ангел перед образами, і просить вашого благословення перший раз.
Благословіть, тату.
Най Бог благословить і добрі люди.
Благословіть, мамо.
Най Бог благословить і добрі люди.
І в другий раз, і в добрий час, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти до шлюбу відправля.
Стала ваша дитина перед вами, як ангел перед образами, і просить вашого благословення другий раз.
Благословіть, тату.
Най Бог благословить і добрі люди.
Благословіть, мамо.
Най Бог благословить і добрі люди.
І в третій раз, і в Божий час, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти до шлюбу відправля.
Стала ваша дитина перед вами, як ангел перед образами, і просить вашого благословення третій раз.
Благословіть, тату.
Най Бог благословить і добрі люди.
Благословіть, мамо.
Най Бог благословить і добрі люди.
Засвистіло срібло злото навколо, Ой, кланяйся, молоденька, до столу, ой, до столу, до покуття, низенько, буде рідним тяжко й важко, серденьку, бо приїде пан молодий з дружбою, візьме тебе молоденьку з собою, поведе тя молоденьку в Божий храм, там будете присягати образом, там будете присягати навіки, покотяться рідним сльози, як ріки. Зрані сонечко сходить, зрані сонечко сходить, матінка дітей кропить свяченою водою за свою дитину. Обсипай тату житом, обсипай тату житом, та ще пшениченькою, щасливо вдовенькою.
А вчора всі віддавала, а ненька сікаю, коби я се розвідала, світею долаю.
Коби я сі розвідала, коби я коби я сі розвідала, дівочку ходила, вже би я сі на парубка ані подивила.
А вчора всі віддавала, а вчора, а вчора, а ненька всі придивила, кривий, як кочерга.
Зелене жито Між травою, скажи мені, мамо, чи ти жаль за мною, скажи мені, мамо, чи ти жаль за мною, жаль мені, дитино, жаль за тобою, хто мене обійме на старість самою, хто мене обійде на старість самою, лишаю сестру, лишаю брата, щоби не була сумненька хата, щоби не була сумненька хата, сумненька хата, сумне подвір'я, грайте, музики, в мене весілля, грайте, музики, в мене весілля. Мій вітре дорогою, мій вітре дорогою, за нашою молодою.